Всім привіт! Сьогодні поговоримо про вибір акумулятора як резервного джерела живлення. Почнемо з визначення, що ж таке акумулятор. Акумулятор – це елемент, який працює на базі хімії для накопичення електричної енергії з метою багаторазового циклічного використання. Два основних типи акумуляторів, які люди обирають, це перший тип свинцево-кислотні і другий це літієві. Свинцево-кислотні, в свою чергу, бувають звичайними, а ще бувають A G M і гел чи гел. Також ще гелеві на них кажуть. Також свинцево-кислотні бувають ті, що обслуговуються, і ті, що не обслуговуються. Ті, що обслуговуються, мають клапани, через які можуть виходити пари, а також через які можна додавати в акумулятор електроліт або дистильовану воду. Ті, що не обслуговуються, вони герметичні і ніяких клапанів не мають. Як правило, до них відносяться A G M і гельові. При зарядці та розрядці великими струмами таких акумуляторів може виходити водород або інші пари. Максимальний заряд складає чотирнадцять і сім — чотирнадцять і вісім, точну інформацію потрібно дивитися на самому акумуляторі. А максимальний розряд десь десять і п'ять вольта. Свинцево-кислотні акумулятори пристосовані більше для роботи у буферному режимі, а не у режимі заряд-розряд. І з метою збереження максимальної ємкості в режимі заряд-розряд не слід розряджати їх більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто, фактично з акумулятора, наприклад, дванадцять вольт сто ампер, ємність, яка складає тисячу двісті ват, ми зможемо взяти тільки половину. Тобто тисячу двісті поділити на два – це шістсот ват. Якщо свинцево-кислотні акумулятори розряджати більше, ніж на п'ятдесят відсотків, бобік здохне дуже швидко, та ви просто викинете його на смітник. Плюсом свинцево-кислотних акумуляторів є те, що їх можна використовувати в мороз, але після мінус п'ятнадцяти — двадцяти градусів вони понижують свої характеристики і батарея може почати підводити. Виключення становлять гельові. Вони не пристосовані для використання в мороз нижче, ніж нуль градусів. Кількість циклів акумуляторів A G M складає від трьохсот до п'ятисот. Гельові зазвичай працюють вдвічі довше, ніж A G M. Але, повторюсь, є нюанс, що вони не люблять низьких та високих температур, а тому мають працювати лише вище нуля градусів. Існує інформація, що A G M та гельові являються тяговими акумуляторами. Але з огляду на те, що вони не обслуговуються, тобто не мають клапанів, через які можуть виходити пари, це скоріш за все маркетинг. Коротко про плюси та мінуси свинцево-кислотних. До плюсів віднесемо це їх низьку вартість, а також можливість роботи в мороз, окрім гельових. До мінусів це Масивні розміри та вага, можуть виділяти шкідливі речовини, довга зарядка, яка складає нуль цілих одна десята С від ємності, невеликий робочий струм, який складає нуль цілих одна десята нуль цілих три десятих С. Іншими словами, це неможливість працювати з високими струмами. Також при неправильному використанні свинцево-кислотні можуть вибухати. Переходимо до літієвих. Насправді літієвих підтипів дуже багато. Це як звичайні літій-іонні та літій-полімерні, які встановлені в наших смартфонах, в наших павербанках та інших гаджетах, а також бувають I C R, N M C, N C A, I M R, I N R, а також літій-залізофосфатні, які позначаються отак LiFePo нуль чи O і в кінці чотири. Що можна сказати про звичайні літій-іонні? При температурі менше нуля градусів в них заторможуються всі процеси. Можливо, хтось стикався з ситуацією, коли на морозі їх ваш чи там товариша мобільний телефон вимикається. Ось це саме через оцю проблему. Літій-полімерні можуть працювати до мінус десяти, але далі відбувається все те саме. В середньому літій-іонні та літій-полімерні п'ятсот — тисяча циклів, після чого втрата ємності приблизно в двадцять відсотків. Літій залізофосфатні, в свою чергу, можуть працювати від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів. Але тут є нюанс, що заряджати їх можна тільки при плюсовій температурі. Тобто, якщо ви в мороз поставите на зарядку свій літій-залізофосфатний акумулятор, то ви відразу його викинете на смітник. У літієвих є правило розряджати до двадцяти відсотків і заряджати до вісімдесяти відсотків. Якщо притримуватись цього правила, ми значно збільшимо кількість циклів життя вашої батареї. Літієві акумулятори складаються з комірок. Шляхом поєднання комірок досягається необхідна напруга та ємність акумулятора. Збірки з комірок мають різні абревіатури. Позначаються, наприклад, вісім ес два пе. Давайте напишемо. Наприклад, візьмемо абревіатуру вісім ес два пі. Що це означає? вісім означає, що ми маємо вісім комірок, з'єднаних послідовно, а два означає кількість таких послідовних серій, з'єднаних паралельно. Тобто в такій збірці вісім послідовно і два в паралель, дві такі серії, буде шістнадцять комірок. В збірці шістнадцять ес один пі ми будемо мати шістнадцять комірок, з'єднаних послідовно, і одна паралель, тобто шістнадцять помножити на один, це шістнадцять елементів, шістнадцять комірок. Що таке B M S? В перекладі з англійського Battery Management System – це система управління батареєю. Це плата, яка розміщається на кожному акумуляторі. Справа в тому, що з часом наші комірки розбалансовуються. Тобто на одній комірці може бути напруга три вольти, а на іншій три і одна десята, наприклад, вольта. І щоб такого не траплялося, тому що одна комірка, наприклад, зарядиться швидше, а інша буде недозарядженою. І щоб такого не траплялося, от нам потрібна саме ось ця Б М С плата. Важливо розуміти, що люба збірка акумулятора буде працювати по самій найгіршій комірці, а тому важливо поєднувати комірки рівні за ємністю та опором, і таким чином буде досягатися максимальне К К Д. Тому дуже важливо замовляти комірки з однієї партії. Комірки бувають Grade A і Grade B. Grade A – це ті, що досягли всіх стандартів, а Grade B – це ті, що мають якийсь незначний брак. Тим не менш, Grade B в своїх збірках багато хто використовує та не має з ними ніяких проблем. Головне правило – це дотримуватись максимально рівної ємності та опору між вашими комірками. Мінус літієвих акумуляторів, окрім залізофосфатних, що вони є небезпечними. При взаємодії з киснем, в разі, наприклад, пошкодження комірки або перезаряду, вони загораються або вибухають. Температура горіння складає біля тисячі градусів. І затушити таке полум'я неможливо ні водою, ні вогнегасником. Літій залізофосфатні є більш безпечними, вони не горять та не вибухають. Максимум з них може піти дим. Хотів би зазначити, що під час вибору літій залізофосфатного акумулятора потрібно звернути увагу на номінальну потужність Б М С плати. Важливо, щоб вона була більшою або хоча б дорівнювала номінальній потужності вашого інвертора. Але це не означає, що, наприклад, на акумулятор дванадцять вольт п'ятдесят ампер, який має ємність шістсот ват, і при цьому маєте інвертор на три кіловати, потрібно встановлювати плату в двісті ампер. Ні, ви просто спалите свій акумулятор. Якщо подивимося нашу табличку по літій залізофосфату, робочий струм досягає один С, а струм заряду нуль п'ять С. Тому я б радив би до звичайних інверторів обирати акумулятори ємністю один С від номінальної потужності вашого інвертора. Тобто, якщо інвертор має номінальну потужність два кіловати, то і акумулятор вам потрібен ємністю два кіловати. До гібридних краще більше, ніж один С, але хоча б один С. Тобто, якщо три кіловати гібридник, то і акумулятор мінімум три кіловати, а краще в два рази більше шість кіловат. Щодо циклів життя літій залізофосфату. Комірки в нас також, забув сказати, бувають призматичні і циліндричні. Так ось, призматичній кількість заряд-розряд у нас більший. В середньому чотири-шість тисяч. Бувають, звісно, і більше, бувають і вісім тисяч циклів.
А в циліндричних це приблизно дві тисячі циклів. В разі недотримання умов експлуатації, збільшення струму, дана кількість циклів може зменшуватися. А в разі дотримання так званого правила двадцять вісімдесят, тобто розряд не менше ніж на двадцять відсотків та заряд не вище ніж вісімдесят відсотків, дана кількість легко може збільшуватись десь в півтора рази. Переходимо до плюсів-мінусів літій залізофосфата. Отже, до плюсів ми віднесемо швидку зарядку до нуль п'ять С, тобто за дві години фактично ми, наш акумулятор буде повністю повним. Робочий струм віддачі до один С, тобто акумулятор ємністю два кіловати може віддати два кіловати в моменті. Плюсом також є їх безпека, вони не горять та не вибухають. До мінусів відноситься ціна, вони дорожчі, а також розміри. Якщо порівнювати, наприклад, з, зі звичайним літій-іонним, розміри літій-залізофосфату завжди будуть більшими. Так який же акумулятор обрати? Літій-залізофосфатний чи звичайний свинцево-кислотний? На мою думку, відповідь однозначно – це літій-залізофосфат. Вони виграють у свинцево-кислотних по всім параметрам. Це і робочий струм, і струм зарядки, і кількість циклів, загальне життя батареї, безпека. Програють тільки в ціні, а також тому, що звичайні свинцево-кислотні можна використовувати в мороз. На сьогодні в Україні ціна на літій залізофосфат – це космос. Тому люди шукають щось із-за кордону. Для самостійних збірок знаю, що люди купують на сайті Encon. Готові акумулятори дехто замовляє на AliExpress. Яка там якість комірок, одному Богу відомо. Але люди купують, деякі вже якийсь час такими користуються і не жаліються. Посилання на такі акумулятори залишу в описі під відео. Всім дякую за перегляд, задавайте питання. Хто має досвід, давайте ділитись ним, напишіть, яким акумулятором користуєтесь, де купували, яка ціна. Якщо сподобалось, буду вдячний за вподобайку.